Привіт, дівчатка! Ось гарнющий жакет з квітчастою підкладкою. Дуже гарна тканина, гарні такі гудзички, карманчики. Його почистити буде ідеально. Це бренд Julis, 12 розмір. Все якісно, бачите, ніде ниточок немає. Ось така лисичка і брендовані такі гудзички. Вони желізні були. Тут 60 шерсті, 20 поліестеру, 10 віскози, наскільки я пам'ятаю. Ну, підкладинка там акрил і поліестер. Ось такі карманчики різні. Ну, тканина дуже гарна, вона якісна, видно, що вона дорога. Підкладинка дуже, дуже, дуже гарна. От якісь модниці, якщо доведе попере і почистить, дуже буде окрасою її гардеробу. Знову така лисичка гарненька. От сама структура тканини в ялиночку таку. І тут такі хлястики також є, також з гудзичками. Ну, я не купила його. Ось також така от є курточка від Julis, також 12 розмір. Тут така гарна, вона котонова підкладинка. Тут, мені здається, котон з поліестером. Така підкладинка у смужечку гарна. Тут глибокий такий синій колір її. Вона на <clears throat> змійці. Ось такі також гарні гудзики. Ніяк не можу видивитися, да, що там у складі. Значить, гарні гудзики ось такі, клапани на карманах, на кнопочках. Гудзики також, мені здається, брендовані. Карманчики глибокі, є капюшончик, ось на рукавчику є така брендована нашивка. Ззаду також дуже оригінально прошито. До речі, глибокий був такий капюшончик. Ну, її також попрати, відпарити, зносу цій курточки не буде. Далі ось така чоловіча куртка була. Ось такий бренд, я його не знаю, це емочка. Дуже гарна тут також підкладинка, ніде немає ні лишньої ниточки, нічого, дуже гарно прошито. Мені здається, тут котон, основна тканина, підкладинка поліестер і котон також. Ось такі брендовані всякі штучки. Кармани також з клапанами, які можна прибрати всередину. Дуже гарний такий пісочний колір, також буде окрасою, в принципі, для чоловіка. І ця куртка була в ідеальному стані. Рукава тут на резиночки, низ також на резиночки. Ну, моєму чоловіку не подобаються такі на резиночки, тому я також її не брала. Ось, ну, вона також в ідеальному стані, її досить було попрати також і відпарити. Також без носу їй не було. Далі ось таке пальто. Воно двобортне, також глибокого синього кольору. Тут такі широкі доволі були рукава, широкі лацкани такі. Тут також ось така підкладинка гарного такого блакитно-синього кольору. Це Mark Spencer бренд цього пальто. Мені здається, тут також великий вміст шерсті був. Здається, це 77% і там навіть 10 ангори є. Ось це піджачок ось такий був гарненький, наче з твіду. Такого чорного кольору з металізованою ниткою. Тут була бахрома по кишенькам і по рукавчикам, і без коміра. Це була фіксована ціна. Ну, я його не придбала, він був з поліестеру. Ось цей гарний такий також піджачок чи жакетик в стилі Шанель. Я його забрала. Він такий прикольний, також з бахромою, з такими ось прикрасами у вигляді ось таких перлинок. Дуже мені сподобався, я його забрала, також під якусь спідничку носити, чи брючки з гарною рубашечкою. В общем, сподобалось, забрала. Це ще була ось така підбірочка також на фіксованій ціні. Ось така сукня була блакитного кольору, цяточки різного діаметру. В неї гумка була біля горлишка, на рукавчиках і на талії. Також фіксована так ціна, я сказала, але я її не взяла. А не взяла чому? Тому що це був бренд Shein, і вона була, ця сукня майже вся поліестерова, 97, здається, відсотків поліестеру. Ось. Далі ось така була блуза, також гумка біля горлишка і на рукавчиках. Вона наче прикольного кольору була, але також з поліестеру і трошечки великовата на мене. Я її також залишила в магазині. Далі ось такий светрик був такої цікавої в'язки.
Також там металізована нитка була, такі гудзички, перлинки, такі рюшики біленькі, дуже така вона вся жіночна, можна так сказати. Ну, там був змісовий склад самої тканини. Мені здається, трішки там було вовни також. І був ще гудзичок взагалі такий, доповнюючий, її взагалі не носили. Ну, вона маленька на мене, залишилась в магазині чекати на свою власницю. Далі я знайшла ось таку гарну шкіряну куртку, косуху. Такий в неї колір цікавий, там кава з молоком чи без молока. Ось в неї такі ось декоративні вставки з блискітками. Але, ну, тут непогані рукавчики, не дуже вона заношена була. Але ось ці блискітки вже були не усі на місці. Ось, ну, це ось така вона, в принципі, гарненька. Але вона була маленька на мене, вона в розмірі М. Тут ось така підкладинка гарна, блакитна. Це бренд Imperial. Бачите, шкіра і віскоза підкладинка, зроблена в Італії. Ось така все-таки емочка написана, так, і такий гарний вішачок добротний, не зламається, мабуть, якщо буде висіти довго. Ну, досі не зламався. А це була така велика блуза. Не знаю, навіщо я її одягла, вона мене в два рази ще більшу робить, але такі огірки турецькі, наче на ній. І ще була ось така підбірка різних футболок, блуз, ось такий був полуверчик, кардиганчик, ну, ось такий светрик. Тут рукавчики були до ліктя, така цікава в'язка у нього була, стоєчка, горловинка. Ось, але я його залишила в магазинчику, коли повернулася, його вже хтось забрав. Ну, хай когось тішить іншого. Ну, тут також у складі було трохи віскози, в принципі, більш-менш нормальний склад. Можна було, в принципі, брати. Але це був XS, але на мене вона сіла нормально. А це була ось така блуза. Ось за нею я жалкую, що я її не забрала. Вона така дуже цікавий крій в неї. Ось такий узор також цікавий. Не знаю цього бренду. 38 розмір був, але на мене вона підійшла, в принципі, непогано.
Ось і така вона легесенька-легесенька. Ну, рукава, звичайно, мене підкорили. І тканина сама також. Ось, бачите, не можу натішитись цими рукавами. Рукава на гумці. Тут також вона ось така відрізна і цікава. Ну, реально, крій дуже цікавий був, мені сподобалося. Щось я не знаю, чому я все-таки її не забрала. Ось, річ, я думаю, також дорога. Ну, тут реально таки 100% віскозка і зроблено в Індії. Ну, така тканина, вона дійсно легка, в спеку це саме те знахідка прям. Ось. Ну і крій, і знову рукава ось ці <laughs> мені подобаються. Ось так. А це я приміряла цю блузу. В принципі, непогано вона на мене сіла. Знову я тішусь цими рукавами. <laughs> Подобаються вони мені. Ну, ось так виглядає. І дуже легесенька, видно, що вона прям повітряна така. Дуже прикольно, треба було брати. Ну, що вже поробиш, вже пізно. Буду шукати щось подібне іншого разу. А вам бажаю, в принципі, мирного дня, пережити цю спеку. І пишіть мені, будь ласка, на що б ви звернули увагу, на що б зовсім ні. Мені цікаво буде почитати, що ви думаєте. Дякую за увагу. До побачення.